Мир і добро! Вітаю тебе на медитації з братами-францисканцями. Тема сьогоднішньої медитації – Довірся Божому милосердю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Настільки, наскільки ти багатий на заслуги, настільки й Бог багатий на милосердя. Якщо божественний пастир вирушає на пошуки загубленої овечки, то чи можливо йому залишити того, хто його взиває? Якщо Бог закликає грішників до себе, наскільки більше Він любить і цінує тих, кому його право миле, незважаючи на різні слабкості. Не обмежуй Божого милосердя, бо воно безмежне. Ніщо його не ображає так, як відсутність довіри до Нього і до Його божественного милосердя. Милосердя Боже не втомилось чекати. Не став часових границь для Нього, Він радо прийме тебе в любий час, Він чекає на тебе. Господь терплячий і сповнений великого милосердя. Він зуміє навіть твої слабкості і гріхи замінити на ласки і благословення. Боже прощення не тільки знищує твої гріхи, але й повертає тобі Божу благодать і дружбу з Ним. Господь є лікарем, а ти хворий. Він прагне тобі допомогти. Бог милостивий, ти бідний. Він у своєму милосерді не залишає тебе, навіть якщо ти його покинеш. Ті, хто найчастіше приносять радість Богові, це не праведники, а навернені грішники. Ісус прийшов покликати не праведних, а грішників. Такими словами звертається до нас євангелист Лука. За своєю природою добро має тенденцію збагачувати тебе вщерть. Бог нескінченна доброта. Хоче і прагне передати тобі своє щастя. Його дух більше схильний до милосердя, ніж до покарання.
Якщо приходить спокуса на гріх, бійся Божої справедливості. Після свого падіння віддай все в Його милосердя і в Його руки. Однак це не може бути мотивом для тебе, що можеш ще більше грішити, бо милосердя обіцяно тим, хто боїться Бога. Не гріши в надії на прощення, бо така надія зневажає Бога. Якщо ти зловживаєш Божим милосердям, твоє сумління засудить тебе. Більше довіряй цьому милосердю, яке не ґрунтується на твоїй справедливості, бо ти будеш врятований не на основі своєї чесності, а з Божою допомогою. Якщо ти відчуваєш занепокоєння і втрачаєш надію, коли впадаєш в гріх, це знак того, що ти більше довіряєш собі, аніж Богові. Покірний оплакує свої гріхи. Не турбуйся про них, бо лише Боже милосердя нищить всякий гріх. Справедливість Божа страшна, але не забувай, що Його милість нескінченна.